Дорогі наші партнери, цей відеогайд допоможе вам в виборі зручного та оптимального для вашого магазину методу додавання товарів на маркетплейс Розетка, використовуючи інструмент Pricecreator. Ми покажемо вам три доступних методи: ручний, півавтоматичний через створення файлу імпорту і третій також півавтоматичний через імпорт X M L-лінку з Прому. Покажемо на прикладі, як скористатися ручним методом додавання товарів в Pricecreator. Наприклад, ви хочете додати позицію сайту Lugi. Нехай це буде вентилятор. Переходимо до Pricecreator. Ручне додавання відбувається в три етапи: створення категорії, заповнення безпосередньо самої картки товару, відправлення картки вигрузку X M L. Як створити категорію? Переходимо в керування товарами, категорії та товари магазину, додати категорію. Категорія магазину відображається тільки в Pricecreator, тому для зручності ми можемо її назвати назвою товару. Вентилятори. Батьківську категорію та категорію розетки ми вибираємо за допомогою самого маркетплейсу. Переходимо на розетку, знаходимо товар, який ми збираємося додати, вентилятор підлоговий. І заходимо на перші два-три топових товари, дивимося, в яких категоріях продаються ці продавці. Вентилятори, вентилятори. Батьківська категорія, побутова техніка, інтер'єр. Можемо її скопіювати. Батьківська категорія, знаходимо категорію розетки. Вентилятори. Зберігаємо. Вибираємо параметри, які ми будемо заповнювати. Для коректного вибору параметрів ми також можемо скористатися маркетплейсом і подивитися на перелік параметрів, які приймають участь в фільтрації. Тип, живлення, вид, оснащення, функції і так далі. У нас ці параметри вже вибрані, бо вже створена ідентична категорія. Зберігаємо. Для того, щоб знайти створену категорію, переходимо в категорію та товари магазину, вкладку «Без товарів». Ось наша створена категорія. Переходимо в неї, додаємо товарну позицію. Заповнюємо товарну позицію.
Ми додали категорію, заповнили картку товару в категорії «Вентилятори». І для того, щоб наш товар відобразився на маркетплейсі, а перед цим в кабінеті вкладці «Нові», звідки ми відправимо наш товар на модерацію, нам потрібно зробити вивантаження нашого доданого товару в X M L. Робимо. Знаходимо категорію і через назву знаходимо наш доданий товар. Таким чином додаємо його в файл X M L. Через годину після синхронізації товар відобразиться в кабінеті. Трішки раніше ми вже зробили вивантаження цього товару, і ось таким чином ми відправляємо його на модерацію. На протязі доби цей товар повинен з'явитися в вкладці «Активні». Якщо товар не пройде модерацію, то він з'явиться в вкладці «Неактивні» з поясненнями від розетки, чому цей товар не пройшов модерацію і які зміни потрібно зробити. Важливо розуміти, що редагування картки товару та зміна інформації її на маркетплейсі – це не миттєвий процес. Для того, щоб це зробити, в Price Creator ми можемо швидко знаходити необхідний товар по артикулу, робити необхідні зміни в назві, в описі, фотографіях, в параметрах. Зберігаємо і знову робимо повторне вивантаження в X M L для того, щоб інформація обновилася на маркетплейсі. Робимо це таким чином. Після синхронізації Price Creator з кабінетом цей товар з'явиться вже в вкладці на підтвердження. Коли він тут з'явиться, ви його вибираєте і відправляєте на підтвердження оновлення. Це був ручний метод додавання товарів. Зараз розглянемо півавтоматичний метод через вивантаження файлу імпорту з прому. Нам потрібно зробити чотири кроки. Зробити вивантаження шаблону в Price Creator, сформувати файл вивантаження товарів з промо, які ми хочемо додати, заповнити шаблон товарів та імпортувати файл Price Creator та зробити вигрузку в X M L. Переходимо до вивантаження шаблону. Імпорт товарів, Excel, вигрузка шаблону. Перед тим, як зробити вигрузку шаблону, нам потрібно впевнитися, що в Price Creator у нас створена категорія, до якої ми плануємо додати товари.
Нехай ми плануємо додати дитячі термоси, які у нас уже є на промі. Термоси на розетці продаються в категорії термоси та термокухлі. Якщо ви не знаєте, яку вибрати категорію, ви можете користуватися послідовністю дій, яку ми розглядали при ручному методі додавання товарів. Впевнимося, що в Price Creator у нас є необхідна категорія. Переходимо в категорії та товари магазину, вкладку «Тільки з товарами» і через контрол F дивимося, чи є необхідна категорія. Так, термоси та термокухлі. Ця категорія з'явиться в вигрузці шаблону. Робимо вигрузку шаблону. Поки вигрузка шаблону формується, ми переходимо до промо, вибираємо позиції, які нам необхідні, і робимо експорт. Вибираємо вибрані позиції, Excel файл і робимо експорт. Файл експорту ви знайдете на своїй пошті, яка у вас прив'язана до прому. В файлі шаблону нам потрібно знайти необхідну категорію термоси та термокухлі. Заповняємо дану категорію цього файлу за допомогою файлу експорту, який ми вигрузили з прому. Відкриваємо його. Переносимо необхідну нам інформацію в файл шаблону. Це буде код товару, тобто артикул, назва українська, російська, описи, ціна, посилання на фотографії та параметри, які нам необхідні. Після імпорту файлу в Price Creator ми переходимо в керування товарами, категорії та товари магазину, знаходимо категорію, в яку ми додавали наші термоси, і робимо співставлення параметрів. Для того, щоб параметри, які ми додали в файлі, вони активувалися в Price Creator. Параметри співставлені. Знаходимо додані товари по артикулу.
Перевіряємо коректність заповнення картки. Перевіряємо параметри. Додані параметри активовані. Переходимо до вивантаження товарів в X M L. Знаходимо доданий товар в X M L файлі, термоси та термокухлі. Робимо вивантаження в X M L. Після цього доданий товар з'явиться після синхронізації в кабінеті, звідки ми його відправимо на модерацію. Цей метод зручний тим, що ми можемо заповнювати картку товарів разом з параметрами. Розглянемо третій метод додання товарів через імпорт U M L лінку з промо. Вибираємо позиції, які ми хочемо додати. Експорт. Експортуємо вибрані позиції, опубліковані позиції, формат U M L. Експортуємо H T M L описання, українська, російська мова, генеруємо посилання. Копіюємо посилання та переходимо до Price Creator. Імпорт товарів, X M L, імпорт. Перевіряємо посилання на коректність. Три товари, які ми хочемо додати, є. І як ми бачимо, з цим посиланням імпортується сто тридцять дев'ять категорій. Вони порожні. Як обійти дану помилку, наразі не зрозуміло. Якщо ви знаєте, як це можна зробити, ви можете поділитися з нами. Імпортуємо дане посилання. Старт імпорту. Як ми бачимо, позиції опрацьовані і також сто тридцять дев'ять пустих категорій. Дані категорії ви можете видалити в керуванні товарами, категорії та товари магазину, без товарів, видалити порожні. Знаходимо імпортовані товари через артикул. Перевіряємо коректність заповнення картки. Для того, щоб активувати доступні характеристики, дану картку потрібно розмістити в категорії, в якій ми будемо продавати даний товар. Перед імпортом потрібно було створити необхідну категорію. Категорія в нас вже створена. Вибираємо її. Ножі кухонні. Зберігаємо та заповнюємо параметри. Після заповнення параметрів ми зберігаємо картку та не забуваємо робити її вивантаження в X M L. Після синхронізації даний товар з'явиться в магазині, звідки ви його зможете відправити на модерацію. Дорогі партнери, ми розглянули з вами три методи додавання товарів до Price Creator. Ви можете вибирати для себе самий зручний та оптимальний метод або поєднувати їх. Якщо у вас будуть питання, звертайтеся, будь ласка, до свого менеджера, ми постараємося вам допомогти. Успішних вам продажів з LUGI!